Астрологічний прогноз. Зміна планів диктаторів, керівників, президентів, лідерів в липні 2025 року. Зараз багато планет в знаках стихії вогню, які пов'язані з лідерами. Овен пов'язаний з першими особами, а Лев пов'язаний з царями, диктаторами. І три планети в цих знаках зодіака зупиняються і починають іти назад. Це означає зміна планів людей, які є першими особами в політиці, а також в бізнесі, в роботі, коли людина є начальником, керівником, таких людей це теж стосується. В які терміни це відбувається? Планета Нептун стоїть на місці і розвертається назад вже зараз, з 30 червня по 4 липня. Нептун означає налаштування на об'єднання, і тому зараз диктатори відчувають проблеми в об'єднанні. Наприклад, об'єднання так званої осі зла Росія, Іран, Китай зараз відчуваються в цьому проблеми після того, як Іран не підтримали Китай. Але і інші питання пов'язані з об'єднаннями і сонастройкою з глобальними тенденціями зараз відчувають диктатори. І неможливість далі рухатися так, як вони рухали, розворот в ретроград – це означає розворот своєї політики. Сатурн буде стаціонарний з 9 по 14 липня. І диктатори відчують в цей період неможливість організовувати так, як організована система, в тому числі військова система, і буде відбуватись реструктуризація військової системи, як в Україні, так і в Російській Федерації, і так в інших країнах, кого це стосується. І планета Меркурій стаціонарна і розвертається назад 16-18 липня. Меркурій – це розмова, і якщо зараз це може тільки опосередковано розуміти, що лідери і диктатори, вони розвертаються в інший бік, то Меркурій означає інформацію, розмову і конкретні слова, і це буде відбуватися, зміна риторики їх буде відбуватися в районі 16-18 липня. І я вчора це відео записую зараз, 1 липня, бо вчора відчув стаціонарність Нептуна дуже сильно. А я є лідером в своєму освітньому проєкті, відеоблог і навчальні групи. І я подумав, що мені треба об'єднатися якось з іншими лідерами інших освітніх проєктів, так далі не можна, треба якусь інтеграцію. І відчував це дуже ну, якби сильно і на цьому дуже сильно зафіксувався свою увагу. Це як ідея фікс стала в мене вчора. Отак от, якщо ви вчора відчули і сьогодні або завтра оцю фіксацію по енергії Нептун. Також Нептун пов'язаний з морем, з людьми, які живуть в Одесі, Миколаєві і в Криму, на Азовському. Ну, в общем, там, де є багато води, там теж якісь процеси люди зараз відчувають зафіксованість. А потім приблизно 3-4 місяці планета або 5 місяців планета буде рухатися назад, і це означає, що це просто фіксація, що треба щось зробити, треба щось змінити, не може бути так, як було. Але на це буде багато часу, тобто декілька місяців, тому не треба дуже хвилюватися, це просто розворот тенденцій, на це буде час. Також ці знаки зодіака, вони в резонансі з дітьми, ну, більше з підлітками і з дітьми, які, ну, більше 3 років, скажімо так. І це означає, що в них також зміни тенденції якось. Сатурн, який буде розвертатися через 10 приблизно днів, він більше пов'язаний з літніми людьми, а також з посадовцями. Тож у них розворот подій. Ну а Меркурій пов'язаний з більше бізнесовими людьми або з тими, хто навчається, зі студентами, школярами і з людьми, які торгують, їздять і багато спілкуються. У них розворот подій. В цілому всі три планети оці, вони означають в цілому зміна у таких яскравих, які розпіарені, які в центрі увазі в цих людей, зміна політики. І оскільки таких планет аж три, то такий прогноз і роблю, що в липні ми побачимо зміну риторики диктаторів, в тому числі от, значить, центральних диктаторів. Що означає ретроградний рух? Він означає пом'якшення. Прямий рух, він означає не дивитись на обставини, тобто лідери по-своєму, що хочу, то й ворочу, а коли ретроградний рух, то вони прислухаються к тому, які тенденції і які можливості взагалі є. Тож очікую пом'якшення їх риторики і пом'якшення їх дій. Пишіть, як у вас відігрується цей прогноз, ставте лайки, діліться цим відео. До наступних зустрічей.